Усім привітики, це знову з вами крамничка бісерних прикрас Кудерочка, і це не перше відео, як я записую процес плетіння, але зараз використовую нову техніку, яку раніше ніколи не використовувала. Раніше я такі вироби плела тільки на станку, але зараз вирішила спробувати ручне ткацтво. Чому я вирішила? Тому що мене дуже сильно підкупили ось ці уголочки у кінці. Ну ви знаєте, коли завершуєте плетіння, вам потрібно зробити закріплення або зменшення. І ось це зменшення на ткацтві мені так сподобалося, що я вирішила спробувати. І хочу сказати, що це вийшло просто неймовірно, у кінці ви усе побачите. Була би дуже рада, якщо б ви поставили лайк, написали коментар, а ліпше підписалися, так би я зрозуміла, що мій формат відео вам подобається. А зараз я би хотіла підняти тему бісерних майстрів. Чомусь люди вважають, що бісерні прикраси не являються такими цінними, як вироби ювелірного майстра з різних металів. Хоча я вважаю, що майстри бісерних прикрас вкладають більше емоцій позитивних, чим майстри інших ювелірних виробів. Тому що в таких виробах вкладаються не тільки емоції, доброта та інше, але ще й історія, яка передається по сьогоднішній день. Зараз бісерні прикраси набирають популярність, і згодом такі вироби не зможе мати кожен, тому це буде велика цінність. А я, як і обіцяла, показую вам результат свого ручного ткацтва, і він просто неймовірний. Нагадую, що ви можете замовити будь-яку прикрасу в моєму інстаграм-магазинчику в бажаних вами кольорах. І по традиції оцініть вартість цієї прикраси в коментарях.